Петро Черник з нами. Вітаємо вас, пане Петре.
Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Ну, давайте почнемо з головного напрямку ударів ворога останніми днями. Це Харківщина. Хочеться почути вашу думку. Ми бачимо, що ситуація динамічна, про це говорить і Генштаб, обговорювати конкретні населені пункти, які зараз знаходяться в сірій зоні, за які йдуть бої, я думаю, що не варто, бо ситуація змінюється. Загалом, як ви оцінюєте ту операцію, яку розпочав ворог? Як ви бачите її мету, сенс і головну ціль, яку ставить собі Росія, розпочавши на півночі цю операцію?
Є в цій операції кілька зрізів, давайте ми їх помаленьку з'ясуємо. Перше, почнемо із найбільшого і найголовнішого. У червні величезний саміт, більше 100 країн буде залучено до того, що називається саміт миру по Україні. Це насправді історична і глобальна подія. І особливо там буде залучено дуже багато країн із глобального півдня. Вони будуть мати дуже серйозний голос, а в якійсь частині, можливо, навіть і вирішальний. Путіну треба показати, що він щось може. Ми розуміємо, що вони туди не будуть залучені як переговорна сторона, але те, що він буде вести розмову з цими країнами собі на користь, однозначно. Отже, потрібен якийсь успіх. В їхньому розумінні навіть малесенький плацдарм по Харківщині – це успіх. Момент другий тактичного рівня або оперативного рівня. Вони не змогли реалізувати стратегічне завдання Путіна ще минулої осені вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Не вдалося це зробити ні до 14 грудня, коли Путін розмовляв своєю бидлою масою, ні до моменту самоперепризначення на посту президента і особливо до сакральних дат інавгурації і побєдобєсія. Результату немає. А пропаганда мусить чимось живитися. Отже, це ще один момент зміщення акцентів. Ну і, звичайно, не забуваємо війна екзистенційного порядку, наведення страху, жаху, паніки і створення чергової гуманітарної кризи в Україні у частині, що стосується біженців, це одне із головних завдань гібридної війни. Чи на цю хвилину противник має стратегічний потенціал, щоб розпочати битву за Харків? На мій погляд, ні. А от у такому режимі, якому вони зараз воюють, якийсь час точно будуть мати потенціал. І пам'ятаємо, що оголосили створення 14 нових дивізій, 16 нових механізованих бригад і 2 загальновійськових армій. Це до 300 тисяч людей. Чи будуть нарощувати і, можливо, навіть до такої самої операції вдадуться чи по Сумщині, чи по Київщині, це цілком можливо.
Ну, вже не вперше росіяни прориваються отак само на Харківщині. Це було, пам'ятаємо, в 2022 році, 24 лютого. А чому вони обрали саме таку тактику, яка і була? Тому що і військові аналітики відзначають, що вони по факту повторюють той сценарій, який був на початку повномасштабного вторгнення.
А де їм взяти інтелекту без нас, без українців? Починаючи від Переяславської ради і закінчуючи війною в Афганістані, головні посади в інтелектуальній частині українці обіймали. Сучасний російський генеральний штаб – це 40% вихідців із України. Нема в них інтелекту до розуміння, як правильно чи як якісно, майстерно і неочікувано щось організовувати. Класична сталінська методичка: русські не можуть програти на полі бою, скільки солдатських життів треба затратити, стільки затратимо. От і тратять. Мобілізаційний ресурс до 3 мільйонів людей у них є. А в частині чогось проривного і якісного не було і не буде, нема звідки.
Але ми бачимо, що паралельно з наступом на Харківщині росіяни активізували свій улюблений сценарій тероризму на своїй території. В Білгороді вони намагались провокувати і подати, що, мовляв, українська ракета влучила в житловий будинок, але, як ми бачили відео цього влучання, воно облетіло мережу. По відео видно, що ніяка ракета нікуди не прилітає, вибух відбувається фактично зсередини будинку. Для чого Путіну розігрувати так безглуздо цю історію і це робити? Знову ж таки, для виправдання атаки на Харків, для чого він це робить? І в сучасному світі ми ж бачимо, що камери спостереження, вони все фіксують. Тут глядачі зараз бачать це відео, вибух відбувається зсередини будинку, а ніяк не зовнішній приліт ракети. Навіщо він це робить?
Може така бути версія, що дійсно і подалі демонізувати нас, українців, і розв'язати собі кінцево руки в частині по завдання ударів по цивільній інфраструктурі, але є нюанс, вони це робили, роблять і будуть робити надалі. Тобто я не розумію, для чого було аж таку операцію організовувати, але є ще один зріз, він трошки конспірологічний, але я таки до нього вдамся. Відбулися ротації там на найвищих верхах у частині, що стосується Шойгу, Патрушева і тому подібне. Росіяни завжди грали дуже таємні і складні операції в частині, що стосується боротьби між вежами Кремля. Пригадаємо вибухи на Каширському шосе, які вони також самі зробили, звинувачили чеченців, це їм дозволило активізувати тодішню війну, і дійсно там відбулася зачистка у першу чергу єльцинського оточення. В такий спосіб вони їх прибрали. Допускаю, що там іде якась дуже складна внутрішня боротьба, яку в силу того, що у нас немає достатньої інформації, ми не можемо зрозуміти і побачити. Нагадуємо той самий Крокус, також вже все затихло, теж ніби мав бути український слід, а виявляється, що вже і далі ця тема не розвивається. Ми не побачимо цього. Ще Вінстон Черчилль казав, що боротьба за владу в Росії – це як гризня бульдогів під килимом. Хто програв, а хто виграв, видно тільки тоді, коли кістки чиїсь винесли. Кістки ще не винесли, однак Шойгу точно пішов на пониження у стратегічному політичному сенсі в Російській Федерації. Хоча моя особиста точка зору, це аналітична конструкція, може навіть вгадування, однак моя особиста точка зору, що таки зійшов ФАБ, важкий ФАБ, 500-кілограмовий, що це випадок не вперше, не вдруге і от, можливо, утретє.
Ну так, і фактично тепер очолює Міноборони цивільна людина Андрій Білоусов, який підносив довгий час папери Путіну, він його права рука, добре знає. Ну і Шойгу теж був цивільною особою. Так, з 2012 року керував міністерством вбивства в Росії. Ну і ми поки будемо стежити за цими перестановками. Фактично зараз змін на фронті не буде відбуватися. Він буде повторювати почерк Шойгу, як ви вважаєте?
У частині бойової компоненти все буде перекладено на плечі Герасимова. Мій особистий погляд, чому це зараз все відбулося. Перше, дійсно, понижують статус Шойгу як дуже великого політичного старожила. До речі, він у політичному сенсі ще старіший за Путіна, він набагато швидше зайшов у політику, ніж зайшов Путін. Шойгу сидів на колосальних грошах, 10 трильйонів доларів на цей рік, даруйте, рублів виділено на цей рік. Це третій бюджет на планеті Земля після Сполучених Штатів Америки і Китаю. І це уперше із часів Радянського Союзу 6% ВВП переводиться на оборону. І оцей скандал з Івановим на 1,5 мільярда хабаря, ну це ж серйозно. Ми ж розуміємо, що із законів доданої вартості ніщо ні звідки не береться. Це щось перерозподілили, а отже, російське військо щось недоотримали. Саме оцей чоловік Білоусов, це він є один із авторів обходу санкцій, добування на світових ринках всього, що росіянам треба, вважається тим технократом, котрий може покращити рівень воєнно-промислового забезпечення Російської Федерації. І тут, направду, не зовсім хороша для нас новина. Це означає, що росіяни нарешті дійшли до висновку, що бліцкриг кінцево повністю провалився і переводять всю свою країну у режим виснажливої війни. Дійсно, якщо в дихотомії Україна-Росія, ну ми не можемо із ними конкурувати, але все ж таки великий євроатлантичний світ таки кратно більший за російську економіку. 48 трильйонів доларів сукупно Європи і США, ну це кратно, кратно більше, ніж 1,5 чи 2 трильйона доларів Російської Федерації. Найголовніший висновок – Путін не збирається здаватися.
Ну, от якраз економісти і підтверджують, що цей Білоусов, він є дуже потужним економістом, і його призначення на Міноборони означає ще більше посилення переходу російської економіки на військові рейки. А от щодо Патрушева, чого його, ну, ми вже знаємо, що на його місце секретаря Радбезу призначають саме Шойгу, а куди піде Патрушев? Чому його фігура, яку вважали таким сірим теж кардиналом російської влади, російської еліти, його кудись прибирають? Це його можуть кудись на підвищення забрати, чи все ж таки це теж вже закінчення його кар'єри?
Мій погляд, скоріше закінчення, аніж розвиток, знову ж таки, те явище, котре називається боротьба між вежами Кремля.
От що московити вміють добре, це ховати цю внутрішню боротьбу. Але оці зовнішні ознаки вказують на те, що відбулася якась чергова рокіровка, відбувся якийсь черговий бій, і, на мій погляд, Путін знову вийшов у переможці. Тобто він зумів відбалансувати усе своє середовище, бо в них є ще сталінське правило. Ніхто навіть із затятіших друзів не може надто довго займати головні посади, на які можна щось upливати. В одному історичному періоді Сталін і Берія були мало не молочними братами, а в підсумку зійшлися у смертельному поєдинку. Так у них все у московитів улаштовано із часів Івана Грозного. І направду добре, що ці отруйні павуки у банці між собою конкурують, але поки що на перебіг нашої війни в стратегічному сенсі це ніяк не впливає. Від перестановки доданків сума не змінюється. На початку ХХ століття що війська Врангеля, що Денікіна, що Щорса, що Антонова Овсієнка однаково були ворожими до української молодої держави, незалежності від того, які ідеологічне забарвлення вони мали.
Ну, якщо ми вже заговорили про економіку, війну і Росію, то удари по НПЗ вони продовжуються, вже долітають дрони невідомі або відомі, ну там за різними даними, на 1400 навіть кілометрів.
1300.
Розкажіть, будь ласка, чому такі спецоперації важливі і їх варто продовжувати, навіть попри заяви деяких американських наших партнерів?
Дуже варто. Ми намацали по-справжньому больову точку. Якщо американці кажуть не бийте, то треба бити в обов'язковому порядку і не треба цього боятися. Силова дипломатія між союзниками – часте явище у війнах глобального порядку. Нагадаю, 1940 рік, операцію «Катапульта», повноцінний морський бій між британцями і французами, бо британці сполохалися абсолютно підставово, що французький флот може перейти до нацистів, і потім все ж таки південь Франції був окупований, операція німецька «Антон», і вони відбили цей не весь, але частину флоту, тоді загинуло 1200 французів. Союзники билися між собою. Якщо американці кажуть не бити, то чому у першу чергу? Думаю, росіяни шантажують оцим каспійським трубопроводом, який, до речі, є у повній власності американців, прокачують нафту із західного Казахстану, родовище Тенгіз, і тільки за минулий рік дві фірми ExxonMobil і Chevron заробили до 600 мільярдів доларів. Це дуже багато. Путін може казати, якщо українці не зупиняться, то ми підірвемо цю трубу чи ще якийсь інший шантаж у тому числі. 1300 кілометрів – проривна технологія уперше в частині, що стосується саме такого типу безпілотників. Колосальна перспектива для нас, бо моє глибоке переконання, після цієї фази війни воєнно-промисловий комплекс, сільське господарство і IT – це будуть базою для нашої економіки, і от ми демонструємо величезну якість. А результативність 15% уже ми зачепили виробництво їхнього пального, а за результатами минулого місяця мінус 5% у виробництві бензину. Якщо так продовжувати і нарощувати, то дійде момент, що танки не буде чим заправляти по лінії боєзіткнення. Продовжувати, продовжувати і ще раз і продовжувати. А якщо і американці дійдуть до точки глибокого і твердого переконання це зупиняти, то тільки навзаєм треба просити величезну кількість далекобійних ракет і ракетобомбового навантаження до F-16.
Я хочу повернутися до цифри, яку ви озвучили, що росіяни планують створити нові військові угрупування, дивізії, навіть армії. Для цього їм потрібно близько 300 тисяч. Але от наші аналітики підрахували про те, що минулий тиждень був для окупантів найбільш, ну, от ми отримали найбільші показники їх втрат на фронті.
Найбільш болючий.
8 тисяч, да, 8700, зараз редактори покажуть цю статистику, 8700 загиблих окупантів було за минулий тиждень, і це дійсно рекорд, і це дійсно цифра, яка принаймні нас вражає. І ми розуміємо, що це пов'язано також з початком наступу на Харківщині нашим ворогом. Як ви бачите, чи може Росія такі втрати компенсовувати рекордні без початку повномасштабної мобілізації на своїй території?
Оце повномасштабна мобілізація – це дуже складне політичне рішення в Російській Федерації. Вона ж триває, вона ні на секунду не зупинялася. Ще із жовтня 2022 року, коли вони випустили величезну кількість тих людей, котрі потенційно для них могли представляти небезпеку, це до 1,5 мільйона, це дуже багато, а з того часу проблеми немає. Ну, 3 мільйони мобресурсу, а є джерела, до речі, дуже серйозні і авторитетні, котрі стверджують, що і всіх сім є. Ну, це неймовірно багато. Автоматів Калашникова попередня імперія виготовила більше, ніж 100 мільйонів. Мені важко цю цифру уявити. Звичайно, мільйонів на складах нема, але, скажімо, зброя ПП Другої світової війни ППШ, ППС є до 8 мільйонів. Вони реально є, а патронні заводи і снарядні завантажені по повній. Чи вони впораються із мобілізацією? На мій погляд, упораються, але не так швидко, як самі би цього хотіли. Навіть їхня централізована система не дозволяє заміщати поки що, принаймні, більше ніж 25-30, ну 35 тисяч особового складу на місяць, а саме так нижчому у місяць. Отже, потенційні показники, якщо за літню кампанію ми винищимо до 90 тисяч, я думаю, що так і буде, а може навіть і більше, бо сьогодні був мало не абсолютний рекорд у частині особового складу за одну добу, майже 2 тисячі, то на ці показники вони вийдуть десь на осінь, не швидше. Бо якби могли, по-справжньому могли, вони би не знімали із Далекого Сходу повноцінну бригаду морської піхоти і не доправляли її до України, розуміючи, що туди, назад, ту бригаду вже ніколи не повернуть і сформувати там нову також не зможуть.
Ну да, і побачили ми, звісно, цю інфографіку, про яку казав Євген.
Давайте ще раз покажемо глядачам, да, попросимо редакторів показати.
І там видно по динаміці, що якраз за минулий тиждень.
І ми бачимо, да, що минулий тиждень був дійсно рекордним за останні, здається, 1,5 роки по це дослідження. До цього було там близько 6-7 тисяч, зараз вже майже 9 тисяч. Це щотижневі втрати, тобто близько 1100 росіян гине і отримує важкі поранення на цій війні. Тому будемо сподіватися, що динаміка збережеться і це в якийсь момент якимось чином все ж таки вплине на Росію, тому що історія про їх нечутливість до втрат – це все ж таки перебільшений трошки міф, який вони самі хочуть просувати.
Ну і по телебаченню лише російському розповідають про які населені пункти вони захоплюють, як прориваються через кордон з Харківщиною, а не показують, якою ціною.
Да.
Якраз ця інфографіка чітко демонструє, якою ціною дається ось такі спроби прорватися до кордону на Харківщині. Ми хочемо ще поговорити про внутрішню нашу ситуацію. В Міноборони заявили про те, що створюються спецпідрозділи із засуджених в нашій країні. Розкажіть, будь ласка, який це ресурс нам дасть і як на практиці все це буде відбуватися?
І як нам це будувати так, щоб не перетворитись на клон там шторму або шторм Z, да, в Росії?
Шторм Z, та, тому що наші військові, вони, які приходять сюди на інтерв'ю до нас в студію, коли на ротації, вони кажуть, ми чекаємо. Ми справді давно потрібно було це втілювати. Але як це втілити правильно, аби не перетворитись, як сказав Євген, та в спецпідрозділи російські?
Та, на мій погляд, у нас вже все правильно. Всі важкі злочини виключені, тобто люди, котрі дійсно важкі злочини здійснили, туди не потраплять. Знову ж таки, давайте будемо чесними. Ми живемо у рефлексіях Радянського Союзу ще досі. В нас є ціла низка економічних злочинів, яких давно треба було пом'якшувати законодавство, воно не пом'якшене. От, на жаль, так воно є. І є дійсно не важкі злочини, починаючи там від компенсації доданої вартості, умовно, я не є експертом в економіці, то і чи закінчують там контрабандою автомобілів чи алкоголю, ну та ці люди отримали величезні терміни, а вони направду можуть бути корисні своїй країні. І не сумніваюся, що таких бажаючих буде багато. Мінімальний ресурс, який може бути вивільнений, це у межах від 15 до 20 тисяч. Ну, 12,5 тисяч – це повноцінна дивізія, 5 тисяч – це повноцінна бригада. Що найменше можна укомплектувати 4 бригади. В нашому розумінні 4 бригади. Це дуже і дуже багато. Чи цей крок правильний? Правильний. А чи буде трясти, чи будуть якісь помилки, недоліки? Процитую Уінстона Черчилля. Війна – це каталог помилок. Нація, котра 30 років жила в ілюзіях пацифізму, а вони не жили в цих ілюзіях пацифізму, навіть при такій важкій війні, як іде сьогодні, не може одразу напрацювати ідеальні схеми. Цей шлях треба пройти. Але, каже добра китайська мудрість, проходить той, хто на цей шлях стає.
Ми йдемо своїм шляхом, він точно правильний, він точно потрібен нам, тому наше діло праве, ми точно переможемо.
Дякуємо вам за
Петро Черник.
Дякую.
цитати, за народну мудрість, <laughs> яку часом даєте нам згадати в прямих ефірах. Дякуємо вам, пане Петре.